Доброго дня! Драматерапія – це тип терапії, який використовує театральні техніки та техніки музики для досягнення значущих змін у поведінці і стані малюка. Драматерапія може проводитися психологом і спеціальними тренерами, але легкі техніки драми можуть використовуватися і батьками, і педагогами. Я вже розповідала про техніки драматерапії, арт-терапії, казкотерапії та драматерапія, вона зараз актуальна як ніколи раніше, тому що пов'язана з емоціями та чуттями людини. Важливо зазначити, що проводити драмотерапію можна не тільки зі старшими дітьми, але і з малечою 2-3 років. Батьки можуть проводити драмотерапію в ігровій формі по 5-10 хвилин, в залежності від настрою дитини і її самопочуття. Важливо нагадати, що головний сенс драмотерапії – показанні своїх емоцій, целенаправленому проживанні емоцій і почуттів, котрі відчуває дитина або батьки. Батьки можуть віддзеркалювати емоції один одного, як театралізована постановка на очах дитини, так і дзеркалити емоції дитини – сум, радість, сміх, плач, крик. Але все це потрібно робити в ігровій формі. Якщо дитина плаче і сумує, не треба її лякати тим, що ви також плачете і сумуєте. Коли вона заспокоїться, тоді показуєте ці емоції. І показуєте ці емоції в легкій ігровій формі, щоб малюк сам зрозумів, що це не серйозно, що це не насправді. Зі старшими дошкільнятами можна практикувати обмін ролями. Наприклад, коли ви пропонуєте малюкові стати на 5 хвилин у роль мами або батька, прийняти на себе роль вчителя, а може продавця. І дитина може показати характерні емоції і тип поведінці в той чи іншій ролі. Також для драмотерапії можна брати спонтанні дії чи гіпертрофовані емоції. Якщо ви смієтеся, то робите це щиро і яскраво, на повну силу. Плачете теж характерно, на повну силу. Музикальні інструменти також будуть корисними при драмотерапії. Можна, наприклад, при програванні емоцій гніву бити у барабани, а при сміхові, наприклад, грати на дитячому піаніно. Використовуйте драмотерапію за необхідність для виплеску своїх емоцій та почуттів. Це дуже корисне тренування для всіх членів родини, а особливо для маленьких дітей. Тож бережіть себе і свої родини. На все добре!